Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – транзит Венери по знаку Скорпіон. Час пристрастей, глибини та переродження. І в цьому відео ми поговоримо про головні енергії Венери у Скорпіоні, що нас може чекати в цей період, як це вплине на відносини, на фінанси та творчі процеси і на красу, і як використати цю енергію для реалізації ваших планів. Також поговоримо про фон перебування Венери в Скорпіоні, що нам покажуть аспекти, і розповім коротенько по кожному знаку зодіака, що принесе період Венери при проходженні по знаку Скорпіон. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам не чіплятися за те, що руйнується та йде від вас, що трансформується, тому що це все не дарма, а все, що залишиться, зробить вас сильнішими. Цей листопад не залишить нікого байдужими. Коли Венера, планета кохання, цінностей, гармонії, спускається в темні води Скорпіона, почуття стають глибшими, пристрасть сильнішою, а відносини справжнім полігоном внутрішньої трансформації. Із 7 до 30 листопада 2025 року на нас чекає один із найпотужніших і перетворюючих транзитів року. Венера, планета кохання, краси та грошей, рухатиметься по пристрасному та загадковому знаку Скорпіон. Тож готуйтеся до періоду, коли емоції будуть досягати океанських глибин, а відносини та фінанси будуть вимагати тотальної чесності. Цей транзит часто розбурхує серця та гаманці. Планета кохання, краси, грошей, цінностей гостює в Скорпіоні раз на рік. Це відносно швидкий транзит, але його ефекти завжди відчутні, особливо для тих, хто чутливий до енергії Венери та Скорпіона. Для Венери Скорпіон – це знак вигнання. Звична легкість, м'якість та чарівність змінюються пристрастю, глибиною, чесністю та внутрішньою силою. І в цей період маски падають, розпалюються пристрасті, і правда виходить назовні.
Тож Скорпіон – знак крайнощів, глибини, болю та відродження, криз та трансформації. Скорпіон символізує пристрасть, кризу та переродження. Венера в цьому знаку скидає маску легкості і каже: якщо хочеш кохання, будь готовий до правди. Це не про гру та кокетство, а про силу почуттів, чесність та емоційну глибину. Венера в Скорпіоні – це не про легкий флірт і поверхневі задоволення. Поверхневі відносини, порожні розмови та фінансові схеми починають дратувати і розвалюватися. І ми хочемо справжньої близькості, де можна бути вразливим, де є пристрасті, де є глибина, емоції. Тож в цей період відносини проходять перевірку на чесність. Це про пристрасть, яка спалює, про довіру, яка вибудовується роками та перевіряється за секунди. Це про ресурси, які притягують магнітом, якщо ви дієте без страху. Це час вийти за межі звичного і торкнутися самої суті речей. Енергія стає більш інтенсивною, магнетичною і глибокою. Венера в Скорпіоні не терпить поверхневих стосунків або почуттів за звичкою. Старі протиріччя та приховані теми, про які воліли мовчати, спливають на поверхню. Це процес очищення та трансформації. Скорпіон немов висвітлює глибокі куточки відчуттів, показуючи, що заважає близькості – ревнощі, страх, втрати, контроль, недомовленість. І ми починаємо шукати істину, глибину і правду. В Скорпіоні Венера нагадує нам, що кохання не завжди легке і невимушене, іноді воно грубе, безладне і болюче. І якщо в Терезах Венера прагнула до естетичної краси, до рівноваги та спокою, то в Скорпіоні вона прагне іншого – чуттєвого задоволення та емоційної правди. Відносини в цей період проходять перевірку на міцність. Вони або виростають та зміцнюються, або завершуються, звільняючи шлях для нових. Це час, коли чесність, відкритість у почуттях стають ключем до гармонії та внутрішньої трансформації. Відносини стають більш інтенсивними, пристрасними та інтимними, і бажання глибокого емоційного та фізичного зв'язку може посилюватися. Закохані не відходять один від одного, як і суперники. Всі почуття стають гострими, яскравими і посилюються. Кохання, турбота, увага, ненависть, агресія – все посилюється. І питання до вас. А чи відчуваєте ви, що настав час чесності та глибокого діалогу у ваших відносинах? У Скорпіона є кілька сторін – це чорне та біле.
Напівтонів і прозорості немає. Кохаєш – доведи. Якщо я злюсь, значить знищу. Ми стаємо більш вразливими у почуттях та емоціях. Будь-яка дрібниця може призвести до спалахів ревнощів, скандалу, розриву або бажання вдарити, зламати, рознести. Не провокуйте оточення та самі остерігайтеся різких непродуманих кроків. Багато пар переживуть кризу, яка покаже – це любов, залежність, звичка чи страх самотності. І якщо стосунки мають приховані проблеми, маніпуляції, недовіру, вони вийдуть на поверхню. Все таємне стає очевидним. Криза у відносинах – це типовий прояв цього періоду. Це чудовий час для змін, для вирішення проблем, для щирих розмов та пошуку рішень. Якщо відносини давно віджили себе, то відбувається визволення. Розставання завжди завершення однієї історії і початок нової. І якщо все міцно і надійно, то почуття посилюються, а відносини стають ще міцнішими і більш глибокими. Тож Венера в Скорпіоні розкриває те, що було приховано. Це старі образи, ревнощі, невпевненість і емоційні борги. Але робить вона це не заради руйнації, а заради очищення. Це алхімія душі – спалити хибне, щоб залишитися в правді. Знайомства можуть бути неймовірно привабливими, майже кармічними. Миттєве тяжіння. Зазвичай персони дуже наполегливі у прояві симпатій, і важливо реалістично дивитися на нові знайомства. Маніакальні відтінки потрібно відрізняти від щирості та наполегливості. Одержимість також відтінок Венери в Скорпіоні, тож будьте уважні. А у фінансах Скорпіон управляє загальними ресурсами, кредитами, інвестиціями. Але будьте обережні, можливі великі витрати під впливом емоцій. Для фінансів характерна посилена спокуса, емоційні втрати, тому важливо пам'ятати про міру та контроль витрат. Венера в Скорпіоні активізує теми боргів, кредитів, інвестицій, а також всього, що пов'язане з містикою, ризиком та глибинною психологією. Підхід до грошей стає більш серйозним і стратегічним. Це гарний час для рефінансування боргів, аналізу інвестицій, сумісних фінансових рішень і вкладень. Актуалізуються питання, пов'язані із загальними грошима, спадщиною, кредитами, інвестиціями, податками. Венера в Скорпіоні може підказати схему чи стратегію доходу або погашення позики. А у творчості та краси вас потягне на все глибоке, таємниче і, можливо, навіть епатажне. Це відмінний період для створення мистецтва, яке зачіпає заживе, і зміни іміджу на яскравіший і харизматичний образ.
Смак і стиль стають більш зухвалими. Пристрасть шукає зовнішнього виразу. В одязі тяне до темних, насичених тонів, зухвалих образів, червоної помади та речей, які підкреслюють силу і сексуальність. Підвищується інтерес до сфери магії, езотерики, психології, а також до бізнесів, які працюють із кризами, страхами та адреналіном. Тож в цей період несприятливо надмірні ревнощі та підозрілість, фінансові авантюри та маніпуляції і контроль у відносинах. А як же ж використати цю енергію для реалізації своїх планів і пройти цей період якісно? Будьте чесні із собою, і з іншими. Насамперед із собою, чого ви насправді хочете. Скорпіон відчуває фальш за версту. Проявляйте почуття чесно, без ігор та маніпуляцій. Не дозволяйте ревнощам і страхам затуманити ваш розум. Довіряйте. Саме довіра зміцнює зв'язки. Проведіть час наодинці з партнером, обговоріть важливі теми і будьте чесні та вразливі іноді. В цей період люди можуть йти на обґрунтований ризик. У фінансах та відносинах це час глибинних вкладень, емоційних і матеріальних. Не бійтеся довіряти, але довіряйте тому, хто це заслужив. Складіть план погашення боргів, перегляньте бюджет, вивчіть інвестиційні можливості. І не бійтеся відпустити те, що віджило своє, і відродитися в новій якості. Це відмінний час для самокопання, для роботи зі страхами, для вивчення підсвідомості та психології. А також це відмінний час, щоб позбутися старого – речей, людей або установок, які більше не приносять користі. Визволяючи місце, ви впускаєте нову енергію. Перетворіть її на щось важливе. І якщо у вашому житті є те, що віджило, використайте потужну енергію Скорпіона, щоб розібратися з цим і відпустити. Відпускайте старі емоційні прив'язки, звільняючи місце для нового, а також перегляньте фінансові звички і уникайте імпульсивних покупок. А також притягуйте бажане. Ваша пристрасть та впевненість – головний магніт. Дійте так, ніби ви вже маєте те, чого хочете. Оновіть свій гардероб, вибравши речі, в яких ви відчуваєте силу та впевненість. І направте енергію в творчість, спорт або в те, що вас по-справжньому запалює. Можливі схильності до ризику, фінансові вкладення чи емоційні рішення, тож зберігайте холоднокровність, особливо при великих угодах. Цей транзит – це шанс переродитися і відродитися як фенікс із попелу у сфері кохання, фінансів та самооцінки. Використовуйте його мудро. Цей транзит вчить любити глибоко, усвідомлено і без компромісів. Кохання стає дзеркалом, в якому видно і світло, і тінь.
І проходячи по знаку Скорпіона, Венера зробить кілька важливих аспектів, які допоможуть нам зрозуміти, як же нам краще діяти. Тож 8 листопада Венера створить квадрат з Плутоном. Квадрат з Плутоном часто змушує нас чіплятися за стосунки, боятися втратити, провіряти партнера на вірність. Можуть розкриватися приховані мотиви, таємниці, маніпуляції, але все, що виходить назовні, виходить не дарма. Цей аспект посилює пристрасть та оголює приховані мотиви. І може виникнути бажання контролювати партнера або перевіряти його почуття. Все, що проявиться зараз, є важливим сигналом про необхідність змін. І якщо не чинити опір, можливо глибоке оновлення в любові та самоприйнятті. Це точка, де старий сценарій кохання більше не працює. А 25 листопада Венера з'єднається з ретро-Меркурієм. Це період повернень. Минуле повертається, і можливий контакт з колишнім партнером або повернення до незавершених розмов. Або ви самі згадаєте про людину, яку не відпустили. І з'явиться бажання поговорити про почуття, повернутися до тем, які раніше замовчувалися. Важливо не поспішати з висновками. Зараз ми говоримо з минулого досвіду, але переосмислюємо його заново. Це шанс усвідомити, що залишилося невисловленим, але не варто поспішати з висновками. Емоції можуть обдурити. 26-27 листопада Венера створить гармонійний аспект тригону з Юпітером та Сатурном. Після кризи настає гармонія. Юпітер дає довіру та розширення, а Сатурн – зрілість та опору. Це дні, коли можна відновлювати стосунки, будувати чесний діалог, приймати рішення про майбутнє. Це гарний момент для серйозних рішень в коханні та бізнесі. 30 листопада Венера створить опозицію з Ураном і тригон з Нептуном. Фінал місяця несе визволення. Уран ламає шаблони, раптові рішення, зміни у відносинах, несподівані зізнання, можливі несподівані повороти у почуттях та сміливі рішення. А Нептун пом'якшує цю енергію, відкриваючи серце. Нептун допомагає пом'якшити гострі кути, наповнюючи цей процес натхненням та вірою. Дозвольте собі бути вільними від страху та контролю. Ця комбінація про внутрішню свободу. Тож відпускайте контроль, довіртеся потоку і дозвольте любові бути легкою і без драм. Тож цей період принесе нам трансформацію цінностей, і ми будемо розуміти, що більше не хочемо погоджуватися на менше. Глибокі розмови та емоційні очищення, а також це кармічні відносини, можуть повертатися зв'язки з минулого, аби завершити незавершене.
Тож Венера в Скорпіоні – це потужний і дуже продуктивний транзит для тих, хто готовий дивитися правді у вічі, занурюватися в глибини та трансформуватися. Використайте цю енергію мудро, щоб зміцнити свої зв'язки, покращити фінанси та набути більш глибокого розуміння себе. А як ви відчуваєте енергію Скорпіона? Які зміни відчуваєте у собі або довкола? Діліться в коментарях. А тепер давайте пройдемося по кожному знаку зодіака, де будуть проходити трансформації у відносинах, фінансах та у творчості. Для знаку Овен і для тих, у кого транзит Венери по Скорпіону проходить по восьмому сектору. Для вас починається емоційний та фінансовий апгрейд. Відносини стають глибшими, але потребують чесності, можливі розмови про довіру та ревнощі. І якщо ви навчитеся відкриватися, зможете зміцнити зв'язки або зустріти людину, з ким реально вам до душі. І цей період пов'язаний з трансформацією, глибокими почуттями та спільними фінансами. Венера спонукає до більш серйозного підходу до відносин та вирішення спільних фінансових питань. Це сприятливий період для позбавлення від старих образ, для прощення та налагодження довірчих відносин з партнером, можливі зміни, пов'язані зі спадщиною, інвестиціями або кредитами. Важливо бути чесними та відкритими у своїх фінансових питаннях. Для знаку Телець і для тих, у кого транзит Венери по Скорпіону проходить по сьомому сектору. Венера напроти вашого знаку, і це завжди про стосунки. Ви можете побачити справжню особу свого партнера або зрозуміти, чого хочете саме ви. Гарний час для чесних розмов та переоцінки звичних любовних програм. Період акцентує увагу на партнерських відносинах як особистих, так і ділових. Це час зміцнення існуючих зв'язків, пошуку компромісів та налагодження взаєморозуміння. Самотнім тельцям зірки сприяють у пошуках серйозних відносин, заснованих на взаємній повазі та довірі. Важливо навчитися слухати та розуміти свого партнера і бути готовими до співпраці та компромісів. В ділових відносинах постарайтеся знайти спільні цілі та побудувати довгострокову взаємовигідну співпрацю. Для знаку Близнюки і для тих, у кого транзит Венери по Скорпіону проходить по шостому сектору гороскопа. Багато побутових, робочих та організаційних питань, але за ними приховані емоції. І може прийти усвідомлення, що ви віддаєте надто багато, не отримуючи натомість. Бережіть енергію і не втягуйтеся в драми на роботі. Варто звернути увагу на свої робочі відносини та щоденну рутину. Можливо, виникне необхідність переглянути свої звички та зробити їх більш здоровішими.
В особистому житті очікується спокійний період. Акцент може зміщуватися на практичні аспекти відносин, а це турбота, підтримка та взаємодопомога. Постарайтеся частіше висловлювати своє кохання та вдячність вчинками, а не лише словами. Це сприятливий час для спільного планування бюджету та наведення ладу в домі. Також зверніть увагу на своє здоров'я, проведіть профілактичні міри. Для знаку Рак і для тих, у кого транзит Венери по знаку Скорпіона проходить по п'ятому сектору. Це період натхнення, флірту, кохання та внутрішньої сили. І ви можете стати більш привабливими, особливо у творчості та особистих справах. Можливо, повернення старих почуттів чи пристрасті, яка змінить вас. Ні. Цей транзит несе акцент на романтику, творчість і самовираження. Це чудовий час для побачень, для відвідування культурних заходів та занять хобі. Самотнім ракам зірки сприяють у пошуках партнера, пристрасного партнера і чесного. Для знаку Лев і для тих, у кого Венера в Скорпіоні проходить по четвертому сектору гороскопа. Сім'я та дім. Все це стає центром уваги, і ви можете захотіти розібратися в сімейних сценаріях кохання. Відносини з батьками або дітьми можуть дати важливі інсайти. Вам варто зосередитися на домі, на сім'ї і на створенні затишної атмосфери. Цей час сприятливий для вирішення побутових питань, ремонту та облаштування житла. У відносинах з близькими важливо проявляти терпіння та розуміння, особливо в питаннях, які стосуються обов'язків та розподілу ролей. В особистому житті можливі невеликі розбіжності, які вимагають компромісу та бажання зрозуміти точку зору партнера. Намагайтеся приділити більше часу своїй сім'ї та створюйте спільні спогади. Для знаку Діва і для тих, у кого транзит Венери по Скорпіону проходить по третьому сектору гороскопа. Ви можете відчувати, що хочете говорити, писати, висловлювати себе чесно. Старі контакти, листування, недомовленість – все це може повернутися. Період підходить для навчання, для обміну ідеями та зізнань і активізує сферу спілкування, навчання та коротких поїздок. Це сприятливий час для налагодження контактів, для відвідування курсів та підвищення кваліфікації. В особистому житті очікується пожвавлення, нові знайомства можуть бути та цікаві бесіди. Намагайтеся не перевантажувати себе інформацією і вчіться фільтрувати інформацію, яку отримуєте. Важливо проявляти гнучкість та адаптивність до нових обставин та людей. У відносинах з партнером постарайтеся бути більш відкритими та щирими у висловленні почуттів.
Для знаку Терези і для тих, у кого транзит Венери по знаку Скорпіон проходить по другому сектору гороскопа. Венера в Скорпіоні змусить вас задуматися про цінності, фінансові та матеріальні, та особисті. Ви можете зрозуміти, що десь давно живете не з кохання, а у роботі чи стосунках. Наприкінці місяця є шанс змінити ситуацію. Акцент зміниться на фінанси, матеріальні цінності і самооцінку. Венера спонукатиме вас до більш практичного та раціонального підходу до грошей. Це сприятливий час для аналізу бюджету, планування інвестицій та пошуку додаткового джерела доходу. Вам важливо навчитися цінувати себе та свої здобутки і не зациклюватися на матеріальному благополуччі. Намагайтеся висловлювати свою любов і турботу, відкрито проявляючи їх. Для знаку Скорпіона і для тих, у кого транзит Венери по знаку Скорпіона проходить по першому сектору гороскопа. Це ваш місяць сили. Ви магніт для подій, людей і уваги. Ви можете переосмислити, хто ви в коханні і як проявляєте свою ніжність. Головне – не йти в контроль. Справжня сила у вразливості. Для вас це час розквіту, краси та гармонії. Це сприятливий період для саморозвитку, догляду за собою та налагодження відносин з близькими. І самотні скорпіони можуть зустріти свою другу половинку, а ті, хто вже у відносинах, можуть змінити свій образ або відносини. Важливо навчитися приймати себе такими, якими ви є, не маніпулювати і не драматизувати події. Для знаку Стрілець і для тих, у кого транзит Венери по Скорпіону проходить по 12-му сектору гороскопа. Це тихий час внутрішньої трансформації. Не поспішайте з рішеннями, все формується у підсвідомості. І наприкінці листопада ви можете отримати відповіді на запитання, які задаєте собі зараз. Це час усамітнення, самоаналізу та роботи над підсвідомими проблемами. І вам рекомендується провести час далеко від галасливих компаній, зайнятися медитацією і розібратися у своїх почуттях. В особистому житті можуть випливти старі образи та невирішені питання. І важливо не уникати цих проблем, а спробувати їх вирішити. Це також сприятливий період для творчості, духовних практик та піклування про своє здоров'я. Пам'ятайте, що для гармонійних відносин необхідно спочатку налагодити внутрішню гармонію в собі.
Для знаку Козеріг і для тих, у кого транзит Венери по Скорпіону проходить 11-м сектором гороскопа. Це період, коли можна закохатися у будь-кого з близьких друзів, можуть з'явитися люди з минулого і нагадати про те, що ви хотіли або на що не наважувалися. Відносини проходять перевірку на зрілість та стійкість. Це час активізації соціального життя, дружби та участі в колективних проєктах. Венера спонукає вас проявляти свої найкращі якості у спілкуванні з іншими людьми. Будьте уважними та дбайливими по відношенню до друзів. Не варто маніпулювати та драматизувати ситуацію. Це сприятливий період для налагодження нових контактів, відвідування різноманітних заходів та участі у громадському житті. А в особистому житті можлива допомога друзів у вирішенні проблем чи налагодженні стосунків. І важливо пам'ятати, що дружба потребує взаємності та підтримки. Для знаку Водолій і для тих, у кого транзит Венери по Скорпіону проходить по 10-му сектору гороскопа. Кохання та кар'єра переплітаються, і ви можете закохатися в колегу, надихнутися новою метою. Середина місяця – це пік визнання. Кінець місяця – це раптові зміни, і варто звернути увагу на свою кар'єру, професійні досягнення та соціальний статус. Це сприятливий час для налагодження відносин із начальством, отримання підвищення та реалізації ваших амбіцій. В особистому житті можливі зміни, пов'язані з роботою або громадським зізнанням. Важливо не забувати про своїх близьких і приділяти їм достатньо часу, навіть у період дуже великої зайнятості. Постарайтеся знайти баланс між особистим життям та кар'єрою. Для знаку Риби і для тих, у кого транзит Венери по Скорпіону проходить по 9-му сектору гороскопа. Духовне пробудження. У вас з'явиться бажання розширити свої горизонти, вирушити у подорож або вивчати іноземну мову. Це сприятливий період для отримання нових знань, для культурного збагачення та знайомства з іншими країнами та звичаями. В особистому житті можливі романтичні пригоди далеко від дому, і важливо бути відкритими до нових можливостей та не боятися змін. У відносинах з партнером постарайтеся урізноманітнити своє дозвілля і внести новизну. Венера в Скорпіоні – це не про мильні серіали і спокій, це про кохання, яке зцілює, тому що змушує дивитися в правду. І цей транзит розширює ваш кругозір, нагадуючи вам, що красу часто можна знайти в нових перспективах, у зустрічах, які розширюють ваше уявлення про кохання, про мистецтво та про саме життя.
Дозволяючи собі зберігати дистанцію, ви знову набуваєте ясності, рівноваги та свободи вибирати зв'язки, які дійсно знаходять відгук. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!